Компанія P S H має дуже гарну пропозицію для грумерів. Це професійна косметика. І сьогодні я хотіла би зупинитися на професійному шампуні-концентраті Silk два в одному. На прикладі, сьогодні у мене була собачка золотистий ретривер. І чим гарний цей шампунь шовк два в одному? Він містить біотин, це вітамін бе сім. Ви знаєте, що біотин він дуже-дуже необхідний для покращення шерсті, для покращення росту шерсті. І також безпосередньо в цьому шампуні є також і кондиціонер. Тобто він і насичує, і зволожує. Рекомендую я цей шампунь для собак з ніжною шерстю, для цуценят, для котів він дуже класно підходить, а також для собак, якщо, наприклад, довга шерсть, тому що потім вам не потрібно навіть використовувати кондиціонер після цього. Шерсть м'яка, зволожена і дуже добре розчісується, виглядає просто дивовижно. Тому це про шампунь Silk два в одному з біотином від компанії P S H.